Друзі, вітаю! Я вам покажу, як я в'яжу свої улюблені шишечки. Це бавовняні ниточки. Я дуже люблю шишки лицьовими петлями і поворотними рядами. Вони тоді такі акуратні, об'ємні. І я покажу, як в'язати так, щоб тут не було в полотні дирки. Тобто ось такий, бачите, виворіт без дирочок. Поїхали. З однієї петлі пров'язуємо п'ять. Лицева, накид до себе, лицева, накид до себе і лицева. Розвертаємо роботу. Тут у нас ідуть всі виворотні петлі. Першу петлю знімаємо, накиди пров'язуємо за задню стінку, щоб розвернути петельку. два, три, за задню стінку накид, чотири і п'ять. Розвертаємо роботу. Першу петлю знімаємо, лицьові, один, два, три. І останню петельку ми пров'язуємо лицевою, розвертаємо роботу, першу петельку знімаємо, виворотні, останню петельку виворотною, розвертаємо роботу. Дивіться, на цьому етапі можна оці всі п'ять петельок зробити разом. Теж буде маленька акуратна шишечка. Я хочу, щоб мої шишечки були більш такі пухнасті, об'ємніші. Я пров'язую ще два ряда. Так. Першу петельку знімаємо, лицьові, остання петелька лицева, розвертаємо, першу петельку знімаємо, виворотні, і остання петелька виворотна, розвертаємо. І тепер нам треба оці п'ять петельок зв'язати разом. Це треба робити обережно, повільно, не захватити лишніх петельок.
Так, і пров'язуємо їх разом. Бавовна тут складається з багатьох ниточок. Так. І щоб не було оцих дирочок, ми повертаємося у першу петельку, з якої ми вив'язували ось оцю, і ось його на ряд нижче підхоплюємо ось цю дужку, з якої виходить петелька, що ми робили е, шишечку з неї. І опускаємося на ряд нижче. Опа! Підняли цю дужку і пров'язали оцю петельку і оцю петельку разом. Можна зняти цю петельку на цю спицю і разом пров'язати, але я роблю так. Пров'язали цю нижню і цю верхню перетягнули отак. І наступна петелька в'яжете і гарненько підтягуєте роботу. Вирівняли петелечку і все добре. А виворотній ряд, коли будете в'язати, то теж так в цьому місці плотно підтягуєте, щоб у нас не було тут лишніх дирочок. І ось виходять такі шишечки.